Виконуємо номер п'ятсот дванадцять із підручника Геометрія сім та номер сорок дев'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що точка, яка лежить у внутрішній області кута і рівновіддалена від його сторін, належить бісектрисі цього кута. Приступаємо до виконання. Я побудувала кут А Б С і точку Д, що лежить у внутрішній області кута. Ну, а тепер обґрунтуємо малюнок. Сказано, що точка Д рівновіддалена від сторін нашого кута. Відстанню від точки до прямої або до променя – це довжина перпендикуляра до променя, проведеного з даної точки. Тому я провела перпендикуляр Д К і перпендикуляр Д Л. Ці перпендикуляри у нас рівні, бо точка рівно віддалена, знаходиться на однаковій відстані. Ну а тепер ми вже обґрунтували, що рівновіддалена, перпендикуляр, приступаємо до доведення. Трикутники у нас, оскільки у нас Д К і Д Л перпендикуляри до Б А і Б С, то трикутники Б К Д і Б Л Д прямокутні. Запишемо. Оскільки Д К перпендикулярно до А Б і Д Л перпендикулярно до Б С, то трикутник Б К Д і трикутник Б Л Д прямокутні. Тоді ми можемо довести ці, рівність цих трикутників за ознаками рівності прямокутних трикутників. Трикутник Б К Д дорівнює трикутнику Б Л Д за катетом і спільною гіпотенузою. За ознакою рівності прямокутних трикутників За катетом і гіпотенузою. І пояснюємо, де ми взяли. Катет у нас К Д дорівнює Л Д, це за умовою, там тільки Д К за умовою, Б Д спільна гіпотенуза. Із рівності трикутників маємо рівність відповідних елементів. Зокрема, кут К Б Д буде дорівнювати куту Л Б Д. Із рівності трикутників маємо рівність, рівність відповідних елементів цих трикутників. Зокрема, кут К Б Д дорівнює куту Л Б Д. Отже, Д точка належить бісектрисі кута А Б С, що і потрібно було довести. Номер п'ятсот дванадцять із підручника Геометрія сім та номер сорок дев'ятнадцять із підручника Математика сім виконано.